Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати подарунок від Германа та подивимося, що він мені подарував. Так, перше це ось такий bottle, такий прикольний, стильовий, фіолетовий bottle. Він не б'ється, до речі, та я хочу собі його забрати. Я так люблю пушина, а ще й такий пушин, сквіш, блокнот. Він ще й пахне вкусно. Ось такий пенал з якимось аніме. Блистить, мені подобається, все інше не знаю, що це за аніме, але те, що блистить, мені подобається. Так, мені подобається ще пушин та дуже такий красивий колір. Фіолетовий, рожевий, дуже класний. Все з пушином мені сьогодні. Олівці такі з пушином. Пушин, хто ж сумнівався? Це підставка під олівці, під ручки, для канцелярії. Ну, це така потрібна штука, мені здається. О, а це якраз фломастери з пушином, які мені підходять під цю підставку для ручок, карандашей, фломастерів. Та у них, здається, такий меч класний, що супер. Шок-контент, не пушин. Сьогодні в нас ще є Line Friends. Блокнотик з такими прикольними штучками, якими можна розділяти сторінки, та це дуже класно, та воно дуже допомагає у всьому. Мені дуже сподобався подарунок Германа, а вам? Пишіть у коментарях та пишіть, як ви відноситесь до пушина. Мені він дуже подобається.